Коли людина проходить всі сесії, вона просто очищається від багато чого і отримує багато чого. Того, що в нас дуже багато негативних різних установок, негативних програм, які є наші і не тільки наші. Тому дуже важливо піти в рід, очиститися там, подякувати всім, отримати свою силу, енергію. І це дуже важливо насправді, дати всім своє місце в роду, піти в своє призначення, подивитися, для чого ти сюди прийшов, яка твоя місія в цьому житті. Також дуже важливо, да, це фінанси, подивитися, що з ними не так, попрацювати там з ними, щоб все наладити так, як потрібно, щоб все йшло так, як потрібно. Там теж в нас дуже багато негативних установок, які треба забрати. Завдяки цим практикам ти не тільки проходиш практику, ти ще зцілюєшся, тому що це дуже високовібраційне поле хроніки Акаші, де можна зцілитися від будь-якої проблеми. З фізичним здоров'ям, якщо щось не так, теж можна це зробити там, в тому просторі, все зцілити. І це дуже є цінно насправді. Навіть після першої сесії ти вже відчуваєш, що ти будеш себе почувати зовсім по-іншому. І це має велике значення зараз для майбутнього, для теперішнього життя. Всі сесії я пройшла сама, випробовувала їх на собі. Да. Багато чого було над чим задуматися, багато пізнала нового, дуже цікавого. Я робила і раніше сесії, але це було трошки по-іншому. А тепер я роблю через високовібраційне поле хроніки Акаші. Да? Я відучилася, я майстер хроніка Акаш. Хто знає про це, я думаю, багатьом це відомо, що це таке. Це насправді дуже круто. Коли ти навіть піднімаєшся в цей простір, ти вже відчуваєш ці вібрації. А ми їх всі насправді відчуваємо, тому що наші душі звідти, з того простору. Тому ця енергія має такий зцілюючий ефект. Друзі, ніхто крім вас не пройде ваш шлях. Ніхто крім вас не пізнає вас. Можна тільки направити людину.
Звичайно, кожна людина повинна пройти свій шлях, розумієте, самостійно, захотіти змінитися, захотіти поміняти щось в своєму житті. Поки ти сам не поміняєш в своєму житті щось, а міняти, як зазвичай, треба багато сфер життя, всі сфери життя. І себе треба міняти, міняти своє мислення, підхід до всього. Розумієте? І не з якоїсь, як ми дуже часто впадаємо в якусь, знаєте, таку жертвеність, а насправді все треба з вдячності робити. Бо нам є за що дякувати. Дякувати і приходити в будь-якій ситуації до безумовної любові, до всіх і кожного, і до себе. Ми дуже часто не можемо себе за щось пробачити або ще щось і гриземо себе. Ні, так теж не треба робити. Треба це все відпускати. Відпускати, зцілюватися і йти далі. Це дуже цікаво, кому відгукується, пишіть. Пізнати світ, пізнати себе зсередини. Тільки після цього ти можеш поміняти своє життя. Дуже сильно поміняти.